А що як підтягнути Китай?
Да, данцям обіцяють. Е, я думаю, що це нереально. А, тому що з Китаєм американцям дуже важко. Нам ще важче, вони там ображені за певні речі в минулому.
Угу. За Мотор Січ?
Тому, ну, наприклад. Але при цьому мені видається, що Китай тут є нашим природнім опонентом, особливо в мирній частині. Я вважаю, що головним бенефіціаром війни Росії проти України став Китай. Геополітично Китай виграв найбільше. Поясню чому. А, коли був Радянський Союз, було два полюси основні – Америка, а, С Р С Р.
Угу.
І десь там біля С Р С Р був молодший брат Китай. А зараз на місце С Р С Р став точно Китай. І десь там поруч з Китаєм плавають росіяни. А це шалена зміна геополітичної парадигми. І я думаю, що одну з речей, за яку Путіна, коли вони піднімуть голову, можливо, після його смерті, будуть дуже сильно картати, сварити та не любити його нащадки, це за те, що він через цю війну понизив Росію нижче Китаю. І Росія втратила дуже великий геополітичний статус. Тому Китай навряд чи буде тут з нами в цій історії. А, тому підтягувати їх в цю угоду неправильно і, чесно кажучи, там робити вигляд, що якщо ми не з американцями, то ми підемо до китайців, в цьому моменті надто примітивна гра, я б сказав. Я б в неї не грав.
А хіба Європа в неї не грає зараз?
І що вони виграли? Я там чув, що вони в Америці, вибачте, в Німеччині там в рамках цієї гри вже закриваються всі автовиробники.
Нічого поки що, але надто мало часу пройшло. Угу.
Я щось не бачив, щоб Європа в цій грі поки що вигравала.
Угу.
А, що в цій грі вигравати, треба розуміти, чого ти хочеш досягнути такого, що а, ти можеш досягнути за допомогою Китаю. Все, що нам потрібно, є в західному світі. Реально є.
Угу.
Відповідно, тут не треба бути надто хитрим, який сам себе перехитрить, з моєї точки зору.
Окей.